Так, хочу вам показати бій, який я грав. Так що подивимося.
Рушаймо!
Бій доволі непоганий вийшов.
Є пробиття!
Ну, ми заїхали всі в місто. Перевага.
Пробиття!
Ну, мені подобається цей танк Пантера якраз. Барабан, три снаряди.
Пробили броню. Броню пробито. Є пробиття. Знищено.
Я грав з півпланівцем.
Пробили броню. Броню не пробили. Броню не
Так, тут я зробив помилку чуть-чуть. На AMX не їхав, треба було його закрутити на Фоча. Ну, але ми виграли. Співпланівець вже проіграв. Що ще та, AMX, я добре сказав, там далі Фоч іде. Дев'ятці.
Ціль знищено.
І лишається один. Тігр залишається. Як я думав, що він АФК, але ні.
І ось. Ну, боєукладку таки
Пробили броню.
не взірвав спочатку.
Броню пробито.
Чекаю, допоки барабан зарядиться, щоб не випускати всі снаряди.
Є пробиття. Броню пробито. Броню пробито.
По перевазі от і БК взірвав. Бій був чудовий, ми виграли 3000 урону. Заблокував шкоди 146, це мало, топ-1 получив. Ну, загалом більше нічого, 3 танка знищив. Ну, P.44 Pantera, я вам скажу, доволі непоганий танк. Качайте і грайте. До побачення.